Європейський Союз розглядає ймовірність відправки сухопутних військ в Україну. Таку заяву зробив президент Франції Еммануель Макрон після конференції в Парижі. За яких умов це можливо та чому європейські лідери почали говорити про відправку військ саме зараз, дивіться в цьому відео. За словами Еммануеля Макрона, партнери України поки тільки обговорили ймовірність введення військ, але консенсусу щодо цього питання не дійшли. В той же час Макрон підкреслив, в майбутньому не слід виключати подібного кроку, бо ЄС зробить все можливе, щоб Росія не виграла війну. Така позиція Макрона демонструє, як змінюється риторика європейських лідерів. Ще 2 роки тому президент Франції був дуже обережний у подібних висловлюваннях.
Сама по собі ця поява цієї дискусії, вона є більш ніж знаковою. Тобто це свідчення реально великої еволюції, яку пройшла Європа, європейські країни за 2 роки повномасштабної російської агресії проти України. Але це однозначно свідчення того, що є усвідомлення того, що війна Росії проти України – це війна проти Європи.
У відповідь на слова Макрона генсек НАТО Єнс Столтенберг вже заявив, що в плани Альянсу не входить посилення України військами. Але експерти кажуть, якщо європейські лідери дійдуть згоди в цьому питанні, мова не йде про статтю 5 договору Північно-Атлантичного Союзу та відправку контингенту НАТО в Україну. ЄС має розробити інші механізми.
Швидше за все, це буде окрема коаліція країн, так як зараз є біля 9 коаліцій по різним напрямкам, там танкова коаліція, авіаційна, от створена коаліція далекобійної зброї, що дуже важливо, могла б бути така коаліція, і це працювало б на двосторонній основі. Скажімо, це були б не просто там війська, а хоча б для початку дозволили добровольцям, які бажають приїхати в Україну і воювати в складі там іноземного легіону або в складі там регулярних частин Збройних сил України, це б вже був би перший крок.
Зараз найманство, перебування в збройних силах за кордоном, заборонене в багатьох країнах. Тож ЄС, на думку експертів, міг би впровадити юридичні механізми, щоб відкрити таку можливість, дати зелене світло потенційним добровольцям.
Дуже важливо, скажімо, щоб це були спеціалісти вузького профілю. Я маю на увазі, це могли бути пілоти на тих же літаках F-16, якщо б їх у нас була б достатня кількість, ми очікуємо, що їх буде достатньо, паралельно з українськими пілотами могли б воювати і ті пілоти, які в своїх країнах пішли на пенсію. Часто це ще молоді люди, які активні фізично і Вони могли б працювати, отримувати тут зарплату і воювати як пілоти уже українських повітряних сил.
У той же час, на думку експертів, позиція лідерів НАТО та Єнса Столтенберга, зокрема, теж може змінитись. До того ж, прецедент, коли Альянс відправляв контингент до країн не члена НАТО, в історії вже були.
Хоча насправді не треба виключати, що це можливо і за допомогою НАТО, бо НАТО проводило операції безпекові, військові операції. Наприклад, в Афганістані була операція під егідою НАТО, в Лівії також. Да? Тому я би тут не став так настільки обмежувати, але тенденція наразі така, що з високим ступенем ймовірності ми спостерігаємо створення нових безпекових військових механізмів Європейського Союзу.
На думку аналітиків, ЄС може зважитись на відправку в Україну людей, якщо виявиться, що розширені дії Європи не спрацьовують, а саме недостатньо ефективною є щойно створена коаліція з далекобійної зброї та інші коаліційні військові допомоги.
Якщо це не спрацьовуватиме, то це не буде залежати, да, від там російських, ну це і далі, да, російські наступи будуть продовжуватися. Ось тоді можливі рішення щодо застосування військ, узгодження цього процесу на території України, допомоги саме військової, от такої безпосередньої.
В Росії вже відреагували на слова Еммануеля Макрона. Дмитро Медведєв дипломатично заявив, що французькому президенту сеча вдарила в голову. А Дмитро Пєсков сказав, якщо військові альянсу з'являться в Україні, прямий конфлікт між Росією та НАТО стане неминучим. І тут Москва, на думку аналітиків, знову використовує шантаж та тиск.
Ну, в Росії немає ніяких бар'єрів. Вона все, що може, залучає. Вона залучає зброю з інших країн, з тих, з яких може. І взагалі там немає ніяких сантиментів, що про це продумають в Києві, чи що з приводу цього скажуть в Брюсселі. Завозять уже з якихось південних країн там до 15 тисяч найманців. Розмова про можливість посилення українських збройних сил громадянами інших країн – це сигнал і нам про підтримку, це сигнал також і Кремлю.
В будь-якому разі підтримка України саме військовими – процес, який не буде швидким. Навіть якщо частина з лідерів Євросоюзу вирішить відправляти в Україну солдат, однозначно на них чекає певний спротив. Наприклад, лідер французької націоналістичної партії «Патріоти» вже заявив, що підтримка Києва людьми стане початком Третьої світової війни. А прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо сказав, що його країна у будь-якому разі не долучиться до цієї ініціативи. Ймовірно, такої ж позиції буде дотримуватись і лідер Угорщини Віктор Орбан.